Друзі, перед тим як почнете дивитися це відео, хотів зробити таке малесеньке оголошення. На цей сплав по Ворсклі ми приїхали вдвох, я з своїм там товаришем, рибалили, знімали відео, але ця людина відмовилася надавати право публікувати його в цьому відео. Захотів, щоб його обличчя не було видно, щоб він не був присутній в кадрах, тому довелося дуже багато обрізати з цього відео. Так що вибачайте за те, що в деяких епізодах, в деяких моментах відео буде трішечки таке рване, обрізане. Багато моментів не потрапили до цього відео, багато буде моментів з виважуванням риби, із взяттям в підсак, із зважуванням риби будуть відсутні. Деякі моменти там з пейзажами, розмовами, де зупинялися на обідню перерву і готували якісь там страви, от все це буде вирізане і будуть залишені тільки ті кадри, де ця людина не потрапляє, ну, як мінімум, обличчям в кадр, тому що не надав мені це право, залишився, захотів залишитися невідомим, так би мовити. Ось так, друзі. Так що із-за цього відео трішечки вийде коротеньким і не таким, як було знято в оригіналі. Так що за це вибачайте, а усьому іншому приємного перегляду. Друзі, рибалки мої, всім привіт! Сьогодні на Ворсклі. Сьогодні чарівний такий день, сьогодні сплав на Ворсклі буде. Зараз, друзі, хто, можливо, сплавлявся, рибалив, ми зараз в Писаревщині. Писарівщина, Чернечий Яр, Михайлівка. Оце отак ми будемо сьогодні пливти. Вниз по течії, потім на моторі піднімемося наверх. І з цього місця, де ми зараз будемо вирушати додому, але це вже буде ввечері. Сподіваюся, що клювання будуть, але така чудова, прекрасна річка, прекрасна природа тут на цих місцях, лісиста місцевість. Ми їхали, бачили шістьох косуль, під'їхали під воду, сліди косуль присутні. На тому березі річки постійно чується ревіння оленя. Зараз період гону оленів благородних іде. І от ми постійно чули це ревіння. Я бігаю за ними, ганяюся, відзняти не можу, а вони ось тут. <laughs> Тому ось так, друзі, буду показувати цю чарівну річку вам, тому що місця шикарні просто. І сподіваємося на те, що буде хижак, будуть клювання і буде що показати вам. Так, робимо перші закиди. Сподіваємося на клювання. Водичка якась ніби чиста, але й не зовсім. Можливо, дощі повпливали на це, бо трішечки задощило було сьогодні теж, навіть трішки показувало, що повинен бути дощ. Але сподіваємося, що нас не намоче.
Завжди приємно на цих берегах відпочивати, рибалить. Ох, як красиво, які берега. Хороша! <laughs> Отака, друзі, дивіться, кілуха точно є.
Та десь грам шістсот-сімсот до кіла.
До мене є віса, да, зважимо.
До кіла десь, да? Непогано так.
Друзі, ну як не влюбитися в таку річку оце, яка просто зачаровує пейзажами береговими, своїми лініями, обривами оцими. Така краса тільки. То тут, то там корчі різні стирчать, от перекати оці змінюються якимись приямками. Ну, це неймовірно просто. Неможливо намилуватись.
Ось яскравіше поставив.
Заморосив дощик невеличкий, а ми острів обпліваємо.
Вона зараз щуку валить
Давай.
десь грам на двісті.
Місця чудові. Міняємо різні приманки. Одну яму тільки пропливли, на ямі нічого не було, великі віброхвости ставив, але не захотіла клювати. Видно, що навіть біла риба скидається, от головні. Окуньових погонь не бачили, щука ганяє, час від часу бачимо. Друзі, зупинилися випити чаю, такий невеличкий пляжик вилізли. Слідів диких тварин повно, косулі, благородного оленя, видно, що бобер виходив. Навіть видно так, такий слід від хвоста характерний прогладив так ним. Зараз от я з одноразового стаканчика чай п'ю. Друзі, одне клювання і все, але е, пробував іще на той е, силікон, на той віброхвост ловить. Relax. Е, клювань не було. Експериментую, пробую ще на Mans Predator, третій ловлю на Black Fury, вертушку на Мепсовську також пробую. Ставив Relax Diamond Shad, п'ятірку, здоровий віброхвост, поки що нуль. Одне клювання і все. Так що в Сані також одне клювання було, порізала хвоста. На тому закінчилося. Дуже багато міляків. Ворскла, друзі, поміліла. Я таку її ніколи не бачив, чесно кажучи. Є такі перекати, що от мотор навіть черкає, от пливемо і мотор зачіпає дно. От так, друзі, наскільки мілка стала Ворскла.
Незвично бачити її таку. Але якось риба приспособлюється. Багато щупаків, видно, таких грамів по двісті, по триста переплювають. Ось так. Зараз п'ємо чай і продовжимо рибалити. Трішки ноги розім'яли, будемо пливти далі, сподіватися, що клювання ще таки будуть. Почалися обриви, круті берега такі. Так чудово, як міляки змінюються глибинами, перекати такі. Видно малька, рибку різну. Починаються міста, такий каскад коряжників. Будемо петлять зараз між ними, намагатися спіймати хижака.
Та двох, двох.
Або двох, да.
Намагатимемося двох спіймати.
Щось щука у нас не попадається на гачок. Хоча в Сані було ще два клювання, так що в загальній кількості в нього три клювання. Нікого не взяли, хоча от навіть так стоячи, кидаючи з лодки, то видно було навіть на перекаті, як така щука кілограм плюс проплювала. Дуже багато зустрічається таких щупаків по грам по двісті, але також не хочуть брати. Ніби і риба є, і щось не зовсім активно себе веде. Вже скільки приманок різних було змінено. Хм. І великі, і маленькі, і різних кольорів. І не хоче. Ух ти! О! Слабенько сидить, правда. Зійшла, зійшла. Сука. Хороша була теж.
Що, ну такий вже.
Нічого, нічого, та ніяк її піднять було. Все добре, не хвилюйся, Санику.
Так ну чого ж не хвилює.
Друзі, на білий віброхвост, от все теж гарно, така кіло плюс була, видно було її. Ти бачив?
Да.
От такий, він єдиний залишився, Relax копито в такому. От на нього було клювання, але не зміг підняти.
І що це?
Ну, ну майже зна, ну віброхвост не бачив, десь глибоченько йшов.
На, ні?
<laughs> То ось так в прямому ефірі, так би мовити, відбулося клювання. Шкода, що вона не піднялася, не зробила ніякої там свічки, таке, знаєте, не порадувала трішечки око. Ну, але, бачите, проклюнулася, наплакав, що клювань немає, а вона і взяла. Але я бачив, зачеплена була за верхню щелепу, за самий краєчок зачеплена була. Декілька ривків і зійшла. Приємно. Друге клювання потримав на гачку, поборовся, емоції подарувала. Так що зараз буде вихід полуденний, бо вже дванадцята година, мабуть, дня. Я тільки друге клювання заробив от зранку і зараз. Ще є, друзі, щось. Ну, це йде на нас. Піднімаємо. <laughs> Диви, що зробив! Оце майстер. <laughs> Отакий ще щупак попав нам, ось вона. Та це сильне. Ну, головне, що клювання було, дивіться, друзі, яка така грамів двісті п'ятдесят.
Після.
Таку випускаємо, трішки щось око закровило, вон там, ну, ось верхня щелепа там трішечки, да, отака вона.
Та я вже там.
Йо, тихо, тихо, щас, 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 щас випущу, зачекай. Так що, друзі, ось такі ще монстри клюють, третя. Ну, вже супер. Так, все, не будемо її довго мучити, відпускаємо. Все, додому. Ось так. <laughs> Порадувала ще трішечки. Проплюваємо обривистий берег. Така осика здорова стоїть. Лівий берег обривистий. Річка змінилася, трішечки замедлилася течія. І почала рибка клювати, глибше стало. Друзяки, зупинилися ми на обідню перерву. Дикий ліс, одні сліди тварин. Краса просто неймовірна. В тій стороні річка.
Трошки не так зробити. Надо ж було, щоб він.
Санька предложив ще омлет жарить з ковбасою. Сиділи, думали, що жарених яєць, олів'є, і то все нам мало, вирішили ще приготувати. Санька заморочився і зробив таке ще блюдо нам, таку страву. Ось така краса. Всім смачного. Знову, друзі, на воді. Чергове клювання. Щука гарна. Бореться достойно. Ха-ха.
Я трофей.
Да, така чудова.
Щось у нас із підсаком за біда.
Ага, щось якась. Ух, ось так. Такі місця. О, чудесні. Отака почепилася. Взяла. І не особо так, щоб засіклася, але
Та ні, гарно чого.
на відчеплю так чи не відчеплю. Ну, отдасиш чи не віддасиш.
Що ж, білий працює.
Да, сьогодні все. Все на білий, тільки б хвіст віддала. Ай ти йо. О, все, порядок взяв. Ось така, друзі. Ось така чергова щучка. Ось вона. Десь така самісінька. Та ні, менше, ніж та.
Кіло є.
Але приємно. Ось так. Оце тобі на. Взяла, навіть не почувствував. О! От так. Ще одненька. Ось така. О, де там? Ну, це ж як видно, що бере, так береш в заглот. О. Хто знайде. Так, за інструментами лізу. Ось іще така чергова щучка. Також гарна. Сьогодні хороші всі екземпляри такі. Чудово.
Зубата красуня. Все на один віброхвост. Всі клювання. Цілісінький день. Що не підбирав, що не пробував. Клювання все на один. Ворскла і щуки. Друзі, сьома година вечора, вже отак себе підсвічую з фонарика. Риболовля закінчена, по темному закінчили, піднялися ще вверх на моторі до місця висадки нашої, але потім вирішили ще піднятися трішечки вверх по течії. Пропливлися по одному клюванню, побачили і все. Рибалка неймовірна просто, друзі. До Михайлівки трішечки-трішечки не допливли. Але е, на всій протяжності, скільки бачили щуки різної, від там якихось п'ятдесяти-ста грамів і кілограмів до двох з половиною переплювала. Ми бачили, ми з рахунку збилися, там ну, штук п'ятдесят бачили. У мене сьогодні по клюванню було шість клювань. З шести клювань п'ять рибин тримав на гачку, чотири витягнув, з чотирьох одну відпустив. Такий результат сьогодні був. Всі на одну приманку. Експериментував, пробував різні, закидав все, але тільки на одну клювання було. І все, підібрав одну приманку і потім вже її не змінював. Вона була в єдиному екземплярі, в єдиному кольорі така. Ну все. От все відбулося на одне клювання. Зараз покажу те, що спіймав, і на сьогодні, друзі, буду прощатися. До наступної рибалки. Побачимося на воді. Бережіть себе. До зустрічі. Всім пока. Ось такий результат, друзі, ось такі щуки. Третю не важив. От найбільше кіло сто шістдесят, слідуча за нею вісімсот сімдесят грамів, і та десь приблизно така. Ось так, друзі, ось така риболовля. Ось такий результат. Вже по темному закінчуємо. Ось так, з такою чудовою рибою. Рибалка вдалася. Ворскла, як завжди, приємно порадувала.
Чаю.
До скорої зустрічі, друзі. Всім пока-пока.